Завтра в нашому місті стартує початок опалювального сезону, будуть запущені котельні. І на наше підприємство «Жилсервіс» це накладає багато обов'язків і багато додаткових труднощів. Тут повин-, пов-, ми повинні розуміти, що зараз у нас є досить великі проблеми з персоналом, е, з призивом до військової служби. Тобто у нас зараз наші слюсаря, які обслуговують місто, там середній вік у них, ну, вже значно більше п'ятдесяти років. Тому е, їм досить важко. Та й недо-, недостатня кількість персоналу. Також ще один важливий чинник – це відсутність мешканців в досить багатьох квартирах, які виїхали десь, переїхали, десь тимчасово від-, відсутні, а для випуску повітря з систем опалення, щоб воно ефективно працювало, нам необхідно попасти в квартири верхніх поверхів, це в п'ятиповерхових будинках, та й деяких дев'ятиповерхових. Тому ми звертаємося до мешканців міста з розумінням віднестись до цих проблем і максимально надати нам допомогу в випуску повітря і запуску систем опалення. Також ми хочемо, ну, наголосити, що запуск системи опалення – це не натиснути кнопочку і у всіх тепло. Нам треба обійти всі будинки і по декілька разів піднятися на верхні поверхи і провести наладку систем опалення. Тобто запуск системи опалення буде продовжуватись десь, ну, не менше двох неділь. І десь у когось тепла зразу не буде. Тому просимо без всяких, безпідставно не дзвонити в диспетчерські служби, не перегружати їх, тому що в, так, в такому разі ми не можемо оперативно десь щось виконувати. По прошлому році у нас кількість заявок по системам опалення в перші дні перевищувала чотириста за робочий день, за вісім годин. І досить трудно відсортувати їх, дійсно ті заявки, які треба швидко виконати, які можна відложити. Тому просимо мешканців з терпінням віднестись до того, що тепло з'явиться не в перші години і навіть не в перші дні. І бажаємо вам теплої зими, і хотілося б, щоб ніхто, на ніякі агресори в цьому не помішали. А ми зробимо все, що від нас залежить.